Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Отож, приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Давайте уважно роздивимося малюнки. Хто на них зображен? Назвіть. Боксер, футболіст, хокеїст – це спортсмени. І ми сьогодні, як спортсмени, будемо приймати участь у змаганнях. Домовились? Я буду подавати команду, а ви її виконуйте. На старт, увагу, марш! Пливіть! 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 Стрибайте! Стрибайте! Вище стрибайте! Присідайте! Ще! Біжіть! Ще! І ще! Стоп! Молодці! Що ви тільки що робили? Ви пливли, стрибали, присідали, бігли. Це все слова, які позначають дію. Отож, до цих слів ми ставимо питання: що робили? А тепер кого ви бачите на екрані? Назвіть. Тварини в нас сьогодні теж будуть змагатися. Подумайте, як пересувається кожна з цих тварин. Зараз нам треба буде скласти речення. А що ж таке речення? Речення – це повідомлення якоїсь моєї думки. Ну, наприклад, я дивлюся на слона і кажу: слон іде.
А ви, діти, складіть речення з гусеницею, метеликом, коником, китом та вовком. Хто з цих тварин пересувається швидше? Хто пересувається повільніше? Хто з них переможе, якщо будуть змагатися? Як ви гадаєте? Переходимо до наступної частини нашого заняття. Роздивимося уважно малюнок. Палиця вибиває килим. П, П, П. Відтворимо звук палиці П. Ниточку розтягнути не вдається. Повітря на своєму шляху зустрічає перешкоду – губи. Робимо висновок. Звук П твердий приголосний. Знайдемо спільний звук у словах. Діти, вимовляйте разом зі мною слова дуже чітко. Писанка, шапка, цап, лампа. Як ви почули, у кожному слові назві малюнка живе звук палиці П. А тепер знайдемо місце звука П у словах. Пальто. Діти, де ви почули звук П? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильно, на початку слова. Позначимо твердий приголосний П синім кольором. Наступне слово капуста. Діти, не забувайте разом зі мною чітко вимовляти слово. Отож, де в цьому слові ви чуєте звук П? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильна відповідь – всередині слова. Отож, позначте твердий приголосний П синім кольором. Слова папуга, парасолька, праска розберіть самостійно. Починайте працювати. Звук палиці П позначають велика та мала букви П. А на що схожа буква П? Дві букви Н та П стоять як перекладинки в дворі. П для дорослих мам і тат, Н для зарядки дітворі. У наступному завданні треба надрукувати велику та малу букву П. Діти, виконайте це завдання самостійно. Роздивимося малюнки.
Конячка поні та лампа.
Розберемо разом слово поні. Порахуємо, скільки складів в цьому слові. Поні. Тепер плеснемо. Поні. Тепер підставимо. Поні. Порахували? Порахуємо кількість звуків в цьому слові. П, О, Н, І. Скільки нарахували? Правильно, чотири. Йдемо далі. Скільки голосних звуків ви чуєте в цьому слові? П, О, Н, І. Правильна відповідь – два голосних звуки. О та І. Якщо ви пам'ятаєте, І, голосний звук І, завжди пом'якшує попередній приголосний звук. Що ми маємо? На першому місці приголосний твердий П. Потім звук пісенька О. Потім м'який приголосний Н. І останній четвертий голосний звук І.
Побудуємо будиночок із чотирьох кімнат для слова поні. В першій кімнаті живе твердий приголосний П. Позначимо його однією рисочкою. У другій кімнаті живе голосний звук О. Позначимо його червоним кружечком. У третій кімнаті живе м'який приголосний Н. Позначимо його двома рисочками. І в четвертій кімнаті живе голосний звук І. Позначимо його червоним кружечком. Покажемо також на схемі, як це слово поділяється на склади. Тепер запишемо слово літерами і прочитаємо. Поні. Ну, а слово лампа розберіть самостійно. Читаємо разом. П і А читаємо па. П і У читаємо пу. П і О читаємо по. П і И читаємо пи. П, И, Л. Читаємо пил. Пил. М, И, Л. Читаємо мил. Пил. Лапка. Папка. Папка. Папка.
Пап, пок, пил, пум, ни, пни, си, пси, ла, пла, ту, пту. А тепер прочитайте завдання в зошиті самостійно.
Діти, на сьогоднішньому занятті ми вчилися складати речення, познайомилися з новим звуком, з буквами, які його позначають, робили звуковий аналіз слів, вчилися друкувати букву, слова, а також продовжували вчитися читати. Ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!